Доброго дня, вельмишановні колеги, вчителі Миколаївського ліцею номер тридцять вісім імені Володимира Дмитровича Чайки. В нас продовжується тиждень інформатики в нашому ліцеї. Сьогодні це буде в нас відеоогляд про інноваційні цифрові рішення, цифрова освіта та навчання від Mozaik. Ми подивимося на можливості сайту mozaweb крапка ком. У нас це буде проходити у вигляді відео. Що ми з вами робимо? Ви можете ввести в пошукачу, скористатися або посиланням, або ввести в пошукачу Mozaik, і він відкриває нам цифрова освіта та навчання від Mozaik. Можемо переходити на цей сайт. Бачимо, що це в нас вільний доступ до підручників, інноваційні рішення. Для кого можемо користуватися цей сайт? Для вчителів, які вико-, для того, щоб виконувати під час уроків, для учнів, для навчання вдома, для шкіл, для цифрової освіти. Тут у нас головна сторінка, в нас є доступ, співпраця, навчальне програмне забезпечення, тобто тут у нас присутні також на сайті окремо і цифрові книги, зошити, інтерактивні робочі аркуші і так далі. Тобто дуже багато різноманітних, ем, цікавих речей, які якраз з точки методичної, з методичної точки зору нам можуть допомогти для себе, для того, щоб навчання дійсно було не, е, незвичайне, так би мовити, інтерактивне, назвемо його так. Отже, що в нас є? У нас є наш сайт. Дивіться, одразу вам рекомендую зареєструватися. Тобто я натискаю вхід, дивіться, я вже зареєстрований, але для себе ви можете зареєструватися, використавши свою пошту, або увійти за допомогою аккаунта Facebook, Google або аккаунту Microsoft. Ну, тобто можна натиснути просто через аккаунт Google, і він підключить вам на ваш Google аккаунт, яким ви користуєтеся. Тобто буде дуже зручно для користування. Я входжу в свій аккаунт. Бачимо одразу, що тут у нас трошки змінився, змінився вже зовнішній вигляд. Нам тут присутні деякі, е, цікаві нові інструменти, які в нас з'являються, нові статті. Е, бачимо, що тут у нас є зала слави, можна подивитися, е, зошити, домашні завдання. Тобто тут в нас, так, так би мовити, коли ми заходимо в свій аккаунт, тут у нас окремо прописуються новини або щось цікаве, що в нас останнє додалося в цій платформі. Що в нас ще є? Мій аккаунт, медіатека – це в нас інтерактивний вміст якраз оцих всіх підручників, тобто можемо розбивку взяти по предметам, тобто в медіатеці присутня в нас тисяча триста три де сцен. Що таке три де сцена, трошки подивимося згодом. Бачимо окремо в нас три де сцени, ось вони в нас присутні по урокам, цифрові уроки, тобто в нас ще, м, Окремо в нас є прописані уроки. От, наприклад, там у нас актуально разом з нами в нас проводить тиждень і математики до дня числа пі. І, будь ласка, чотирнадцяте березня відзначається Міжнародний день математичної сталої пі. Ми можемо натиснути і подивитися, що нам пропонує цей сайт до навчання. Чому саме чотирнадцяте березня? У числа пі є остання цифра, що робить число пі настільки особливим? І можна переглянути, тут є, тобто, матеріали, з яким ми можемо використовувати і в цілому під час уроків, і дітям можна дати, наприклад, це на самостійне ознайомлення. Тобто прочитати, бачимо, що сайт оновлюється, тобто актуальна інформація, коли поступає, можна продивитися, ну і, відповідно, можливо, щось запозичити для себе. А можна навіть використовувати цю платформу і під час проведення уроків. Бо ви бачите, я гортаю мишею наш сайт, і він виглядає, по суті, як слайд. Тобто я на цьому слайді, ми можемо сприймати це як інтерактивний слайд. Тобто ми можемо одразу використовувати сам сайт під час уроку. Тобто це теж у нас все присутнє. І тут дуже багато, бачите, матеріалів просто по одній, ось, будь ласка, темі. Тобто це у вас присутнє. Це в нас цифрові уроки. Інструменти. У нас також присутні інструменти та ігри. Тобто тут у нас можна подивитися на різні тематики, різні предмети і так далі. Тобто бачимо, що є тести, настільні гри, меню і так далі. Тобто це напрямки, які ми можемо використовувати. Ну і для себе, для зручності, ви бачите, що в нас присутні предмети: біологія, географія, фізика, хімія, математика, історія, музика і мови. Тобто ви можете окремо обрати, наприклад, для себе категорію, і у вас будуть відображатися, відповідно, саме за цією категорією можливості для сайту. У нас присутні відео, тобто також на цьому сайті окремо, окрім, наприклад, ми використовуємо з вами YouTube, але окрім YouTube можна подивитися щось цікаве. Наприклад, тут що нам пропонують? Ну, давайте виберемо, наприклад, фізика. Подивимося, що нас цікавить по відео. Відео в нас тут ще, дивіться, окремо в нас є під, підпункти, що нас цікавить: механіка, електрика, оптика, термодинаміка, легкі експерименти. Наприклад, хочу дізнатися про оптику. І ми можемо пошукати, що в нас доступно. У нас, наприклад, доступно шість, шість відео. Ну, відповідно, можемо натиснути на якесь відео. І дивіться, тут єдиний що момент, в чому особливість, що тут у нас є така річ, як підписка. Тобто на тиждень нам доступно п'ять елементів медіатеки. Якщо ми хочемо більше, то можна придбати код активації. Ну, якщо натиснути «Придбати підписку», ми можемо пробувати безкоштовно, але, будь ласка, якщо нас цікавить, тут є різні категорії, ну це так, не на правах реклами, просто які є опції. Для учнів, вчителю на урок та підготовки, ну, але бачимо, що це річний пакет нам обійдеться дев'яносто євро. Ну, тобто орієнтуємося, що це все ж таки для вчителя такий серйозна сума. Тобто це, грубо кажучи, чотири тисячі на рік. Ну і бачимо, що в нас є таблиця до активації. Давайте подивимося. Отже, щось, що нас цікавить. Мій робочий стіл. Давайте натиснемо, переглянемо, що в нас тут присутнє. Про те, що ми казали. Це в нас останні новини. Далі, мої книги. І дивіться, в нас є публікації. Ну, знову ж таки, всі публікації можна переглянути, можна відшукати за пошукачем, тобто подивитися, що в нас доступно. Бачимо, що тут багато різних матеріалів. Ну, давайте спробую натиснути Мозавеб перші кроки. І в нас запускається це у вигляді, я так розумію, що книжечки. Бачимо, що в нас є книжка, працює в нас е, саме оголошення, і ми можемо працювати. Бачимо, що тут у нас шістдесят сторінок, ну і бачимо, що ця книжка в нас доступна навіть по безкоштовній підписці. Тобто я коду ніякого не активував. Тобто є в нас доступ до книжок, тобто можемо продивитися, почитати. Рухаємось далі. Мої зошити. Тут у нас порожньо, нічого не додавав. Ну і далі домашнє завдання, колекції, групи – це те вже, коли ми будемо працювати, наприклад, з дітьми. Якщо ми їх хочемо під'єднати до класу, можна з ним працювати. Ну, давайте подивимося, трошки поклацаємо, подивимося вже ось про оцю медіатеку і три де-сцени. Тобто, зрозуміла річ, що в нас є методичні матеріали, уроки, відео, це зрозуміло, що в нас це доступно, можемо почитати і книжки, і зошити є, і так далі. Але особливість в цьому сайті якраз заключається в тому, що в нас є певні оці три де-сцени. Оце вже, ну, можна так казати в кавичках, що оце, мабуть, дітей е, найбільш зачарує. Ну, давайте спробуємо, наприклад, експеримент по хімії. Подивимося, що в нас тут цікаве є. Ну і бачимо, що тут нас, е, нам пропонують варіанти, те ж саме, пам'ятаєте, як і з фізикою, що в нас є підпункти, що там механіка, електрика, термодинаміка, сучасна, Mozaik три де, хімія. Те ж саме бачимо, що в нас є окремо фізична, органічна, неорганічна Mozaik, математика, алгебра, геометрія, логіка ймовірності, технології. Ну, тут буде, мабуть, підпункти. Ну, теж воно більше, мабуть, там, з точки зору, можливо, технологій як праця, технології як фізику теж можна подивитися. Історія в нас є підпункти, модерна, стародавній час, середньовіччя, передісторія, сучасна історія і мистецтво. Тобто бачимо, що за напрямками теж можна окремо вибирати. Ну, давайте я оберу три де-сцену з вкладочки «Нове». Нове – це останнє в нас надходження. Ну, давайте подивимося. В нас, ще разок, я запустив, поки я ще не відкривав ніякі моделі, в мене є можливість п'ять на тиждень оцих моделей запустити. Ну, давайте пантеон, наприклад, видатних вчених. Хочу спробувати такий напрямок. Ми тут дізнаємося про історію науки через праці кількох вчених.
Натискаю. Дивимося, у нас пропонують відкрити три D. У нас придбати підписку, ми подивилися, які в нас є опції, а я натискаю відкрити три D. Тобто в мене п'ять елементів на тиждень присутні. Натискаю. Зверніть увагу, оцей додаток, ну, він потужний доволі, тому потрібно буде додатково собі встановити невеличку програму. Ця програма безкоштовна, вона невеличка, в мене вона просто вже встановлена. Тобто, бачите, це зовнішній плеєр. Відповідно, вам потрібно для перегляду його встановити. В мене вже встановлено, тому я не показую процес, як його інсталювати. Там не важко. Ви натискаєте «Завантажити», після чого він скачується, ви запускаєте програму, вона там, ну, елементарно, натиснути «Далі, далі, далі», встановити. Тобто там не коментую, там не важко. Я, відповідно, оскільки мені вже доступний цей додаток, я просто натискаю «Відкрити мені оцей додаток». Тобто це просто в'ювер, тобто він, бачите, запускається окремим віконцем і показує вже відповідну роботу з цієї три де-моделі. Чому так, чому не на сайті? Тому що нам потрібно оцей плеєр, тому що занадто багато, ну ви зараз побачите, тривимірних моделей і інтерактиву. Тому потрібно окремо встановлювати оцей додаток. Ну, на жаль, так, трошки воно можливо, ми можемо сказати, що трошки воно незручно, але я вас запевняю, колеги, воно того варте. Ну і бачимо, що в нас вже пантеон видатних вчених, я нічого не натискаю, в нас іде три D, тобто я думаю, що деяких вчених ви навіть можете впізнати, але якщо я мишею почну рухати, то бачите, що в нас це доступно у вигляді, ну, начебто такого, е, ну, інтерактивного, три, тривимірного, е, тривимірної панорами, називаємо це так. Ну і бачимо, що тут у нас представлені науковці Гіппократ, Арістотель, і бачимо, що ми можемо переглянути їх. Їх зображення. Він нам представлений, і можемо натиснути «Наукова діяльність» і переглянути, відповідно, до певні елементи. Далі перемикаємося. Наприклад, хочемо спробувати когось ще. Науковці знову повертаюся. Користуємося для цього меню. Давайте спробуємо когось із більш сучасних, наприклад, Стівена Гокінга. Бачимо, що так, дуже цікаво воно все виглядає зображення. Бачимо, що окремо ми можемо переглянути в три D, подивитися, що там в нього цікавого на комп'ютері відбувається. Ну і можна натиснути наукову діяльність і продивитися відповідно про, про винаходи. Ну, зрозуміло, що Стівен Гокінг відомий якраз по роботі з чорними дірами. Можемо когось ще вибрати. Ну, давайте Аль-Хорезмі. Математика. Видатного математика і інформатика, як в результаті ми можемо так сказати. Що тут у нас буде представлено? Просто навіть з точки зору цікавості переглянути.
Угу. Бачимо, що книга, ну тут же, мабуть, мені історики або математики допоможуть. Ми використовуємо прізвище Аль-Хорезмі як людину, в нас як розшифровка алгоритм. Тобто слово алгоритм, послідовність дій до виконання певного результату, це якраз запозичено з прізвища Аль-Хорезмі. Тобто бачимо, що є в нас такий варіант. Давайте подивимося щось ще. Що в нас ще є тут цікаві, які, які моменти. Ну, хоча бачимо, ми можемо переключатися між вченими і дивитися, відповідно, що вони, які пристрої, наукова їх діяльність, тобто що вони винайшли, чим вони більше всього відомі. Спробуємо наступне. Закриваю наш цей плеєр. Спробуємо ще щось. Знову ж таки, давайте щось. Ну, давайте, добре, оберемо більш конкретно. Наприклад, обираємо, ну, про історію в нас вже було. Давайте, наприклад, от щось цікаве з точки зору, наприклад, подивимося математики. Скажімо, нас цікавить е, варіант. Ну, бачимо, що тут можна переглянути всі без категорій, але тут, мабуть, занадто багато буде. Тому давайте подивимося. Ну, от цікавий момент, хочу обрати Mozaik три D. Що вони нам тут пропонують? Ага, вони пропонують якраз там, де будуть оці моделі. Тобто, як я розумію, що якщо ми обираємо просто математика, то тут у нас не обов'язково будуть якраз оці три де інтерактивні сцени. Ну, давайте подивимося, наприклад, система координат в просторі. Зверніть увагу, в мене залишається чотири елементи, але тим не менше, в мене ще є можливість працювати. І, е, і з тими елементами, які ви вже відкрили, ви можете працювати. Тобто, якщо ви їх відкрили на тиждень, ви їх можете відкрити. Так, отже, відкриваємо у нас систему координат в просторі. Знову ж таки, додаток. Натискаємо «Відкрити». Так, завантажується. Так, є. Бачимо, що підвантажилося, і тепер ми можемо поглянути. Ось у нас є тут варіанти. І тут буде цікава, до речі, маленька особливість. Дивіться, у нас є система координат в просторі. Ну, зрозуміло, у нас три осі, X, Y, Z. Є варіанти тривимірних координат. Угу. Тривимірна сітка. Теж це все інтерактивно, тобто ми можемо взаємодіяти, тут все в порядку. І дивіться, в нас є з трикутничком, це в нас вже пішов урок. Тобто тут, ну, урок мається на увазі, що деяка анімація. Бачимо також, що тут у нас, окрім анімації, ще присутній, наприклад, варіант для завдання, вибери правильні координати з п'яти, з п'яти пунктів, дивіться, тобто можна повибирати, перевірити і так далі. Тобто це теж можна, ну, як у вигляді цікавого якогось невеличкого, ну, тестування, квестику. І є окремо анімація на дві хвилинки.
Сучасне означення системи координат походить від французького математика Рене Декарта, тому її називають прямокутною або декартовою системою координат.
Давайте я натисну припинити. Тобто бачимо, що є ще й окремо коментар.
Є. І, відповідно, можемо переглядати анімацію, але про це ми вже з'ясували. Давайте подивимося ще. В мене ще є доступно, якщо не помиляюсь, три елементи. Давайте подивимося щось ще цікаве. Наприклад, ну, наприклад, давайте з історією. Подивимося щось на цікаве. Ну, історія, давайте з самого стародавнього світу. Подивимося, що там цікаве нам можуть запропонувати. Тобто тут теж є доволі такі цікаві варіанти. Бачимо сімдесят сім оцих три ді сцен, три ді експериментів. Ну і бачимо, що тут, ну, зрозуміла річ, що з стародавньою історією, мабуть, ми так в загальному випадку всі знайомі, але дійсно ви можете вибрати щось для себе цікаве. Наприклад, я хочу подивитися про... Так, ну, грецькі боги, мабуть, воно щось чимось буде схоже на пантеон вчених, я так підозрюю. Ну, давайте так, щоб було цікавеньке. Ну, давайте от на піраміду. Щось мене піраміда зворушує. Так, ще в мене є три елементи. Відкрити три ді, відкрити додаток. Так, провантажується. Відбувається завантаження. Так. Є. Ну, тобто ви бачите, що це в нас така універсальна система, що ви можете орієнтуватися в нас знизу меню. Бачимо надгробний комплекс фараона Джосера, ступінчаста піраміда. І бачите, у нас є приближення, можемо подивитися, як нам зручно дізнатися, щось проаналізувати, подивитися. Ну, тобто я вважаю, що не з точки зору історика, я вважаю, що з точки зору якраз реалізації, ну, це дуже круті тривимірні моделі. Це сто відсотків. А наскільки вони достовірні, це вже, мабуть, конкретно ви, колеги, як спеціалісти в своїй області, можете сказати. Тобто знизу в нас меню, і ми можемо з вами переключатися, дивитися. Бачимо, що в нас є лінія часу. Тобто ми можемо побачити, як змінювалося, який був зовнішній вигляд, ну і також анімація.
В тридцяти кілометрах від Каїру, столиці Єгипту, в провінції Гіза розташоване селище Саккара.
Ну, тобто ми бачимо, що анімація – це в нас приступно, доступна, от начебто відеолекція по оцих елементах, яка в нас є. Тобто вони короткі, інтерактивні, їх можна якраз під час уроку навіть включати. Так, ну ще в мене є дві спроби. Давайте, щоб ми нікого не образили, давайте спробуємо біологію. Так, ну давайте, вон, про динозаврів. Відкрити додаток. Тобто, бачите, це все підвантажується, відкривається, і з ним ви можете працювати. Так. Ну, мабуть, частково це, до речі, біологія, історія може підійде комусь. Ну і бачимо, що тут не просто модель, це інтерактивна модель, ще яка рухається. Ну, дійсно, чимось схоже в грі, як начебто зображення в грі. Плюс ми бачимо, що ми можемо повертати довкола. Ну, бачимо, що це рух нашого Тірекса, знайомство з тираном. Дивимося, що тут у нас. Ну, бачимо, що так, анімації, розмір.
Можемо подивитися. Угу. Довжина, порівняння з людиною, будова. Угу. Зуби. Ну, тобто це в нас так, все ж таки більш біологія, правильно, скелет. Як рухався, реконструкція в нас присутня. Угу. Тобто показується, як в нас з кістками працює, тобто трошки археології. Ну і теж присутня анімація.
Назва тиранозавр означає
Ну і теж бачимо, що анімація йде з коментарями. Тобто в нас іде сама анімація, тобто тут ми вже саму модель рухати не можемо. Але, ну, грубо кажучи, це такий фрагмент, який ми можемо якраз використовувати замість відео. Лишити подивитися. І плюс тут ще додатково в нас є гра. Старт гри. Натисніть для стрибка пробіл, використовуйте А Д для руху. О, ну тут, ну трошечки бачимо, що тут у нас такий катастрофа, яка відбулася, що це в нас показується атака метеоритів. Ну, відповідно так. <laughs> Вже є. Оглушило мого динозаврика. Ну, але в цілому, бачите, що теж присутня, ну, якась така цікавість для дітей. Ну і наостанок давайте спробуємо. Давайте географію. Географія. Ну, давайте подивимося. Щось цікавеньке хочеться. Давайте подивимося про Ем Ка Ес, Міжнародна космічна станція. Якраз в мене... О, дивіться, що цікаво, трошки, мабуть, мабуть, проглючив сайт. Ще залишилося два елементи, а мало б списати мені мінус один. Ну, нічого. Іноді буває і таке. Тобто, значить, буде на один елемент в мене більше, доступно на цьому тижні. Так, Ем Ка Ес, Міжнародна космічна станція. Бачимо, що воно запускається, до речі, цікаво. Ми обрали географію, але вона запускається зі значком технологій. Тобто, можливо, десь якісь проекти будуть повторюватися. Ну, теж бачимо вигляд нашої космічної станції в просторі. Ну, також аналізуємо, що це в нас, окрім того, що це в нас географія, може підійде і для астрономії частково. Ну, бачимо, дуже гарно, все в нас є. Конструкцію, будь ласка, можемо подивитися. Це в нас трошки ближче. Коліщатком миші ми можемо збільшувати розміри. Модуль Destiny, модуль Звізда, модуль Купол. Ну, тобто можемо подивитися по модулях. Вихід у відкритий космос. Угу. Ну і тут у нас теж присутня анімація. Тобто анімація, сприймайте, що це такий маленький відеоурок по цій темі, яка в нас якраз ті анімації, які в нас присутні, з поясненням, голосом диктору, це все в нас є.
Міжнародна космічна
Ну і також присутня в нас ще вікторина. Тобто можна проаналізувати, чи правда, що Ем Ка Ес розташована Так, що сонячні панелі завжди повернуті до землі. Ну і треба повибирати так чи ні. Ну, тобто бачимо, що ці всі елементи дуже цікаві, вони інтерактивні і дуже багато, ну, цікавих речей, які можна додатково показувати дітям. Зрозуміло, що ніхто не каже про використання це виключно кожного разу. Ні. Коли в нас є, наприклад, там якісь цікаві уроки, ми хочемо додаткову інформацію надати дітям, то якраз можна використовувати сайт. Ну а далі все залежить від вас. Ми подивилися на інструментарій, ну а далі вже ваша методична робота. Бажаємо всім вам успіхів, бережіть себе, будьте в безпеці. Дякуємо за увагу!